У мого улюбленця сухий гарячий ніс. Що нам робити? Допоможіть. У багатьох власників улюбленців чомусь асоціація з вологістю або сухістю носа зводиться лише до того, що у тварини або є температура, або її немає. Якщо ніс вологий, значить тварина здорова, якщо сухий, значить тварина нездорова. Розвінчуємо ці міфи і кажу вам одразу коротко, що вологість або сухість носа в цілому ніяк не сприяє на загальний стан вашого улюбленця. І вона відповідає виключно за якість та стан повітря і вологи в середовищі, в якій знаходиться собака. Тобто, якщо у тварини є температура, ніс також може бути вологий. Температура вимірюється виключно термометром і по-іншому ніхто ніяк ні ручкою, ні ножкою, ні прикладанням губок до лобика не вимірюється. Тому не потрібно видумляти собі якихось міфів, стереотипів, що якщо у тварини сухий ніс, то їй потрібно обов'язково збивати температуру. Буває таке, що у тварини від народження є проблеми зі шкірою носа, вона пересихає, вона тріскається, і це ж не означає, що у тварини є постійна температура. Це стосується що котиків, що собачок. Тож, якщо ви думаєте, що вашу собачку або котика потрібно лікувати лише через те, що у неї якісь проблеми з вологістю його носика, то не варто за це перейматись і завжди або читайте літературу, або дивіться якісь корисні відосики, або просто подзвоніть лікарю і перепитайте, чи можуть бути ті чи інші симптоми впливати на якийсь ось стан вашого улюбленця. Будьте освіченими та будемо тримати вас в курсі.